Так.
Незначна поразка. Ні, ну все одно рівень.
Що ми тут будемо робити?
Я не знаю, молитись, кому ви там молитесь, ельфи, блядь. <chuckles>
Да.
Ну дивись. В цілому
В цілому не так і довго відновлюється це.
страшні, страшні левіафани, да, у нас тут. І стрілки. Хоча стрілків, я думаю, магію я розвалю. От левіафанів треба буде якось вбивати. Ну і стрілки, головне, поки я їх розвалю, щоб мене не розвалили. Я просто реально, я знудився вже теклісом, тому <laughs> вже такі виклики роблю. Добре. Значить, Владислав, у тебе буде літаючий фенікс і літаючий хер.
<laughs> Классный набор.
Все це в одному юніті.
Де? У тебе, Ігор, буде, значить, піхота і піхотний хер. Він там хілить, броню дає, щось там таке. Він також магію кидає, але краще магію не юзай, залиш її мені. От.
А чого ти не наймаєш нову армію?
Ну, бо один хід, щоб будівля добудувалась. Я цей хід вирішив витратити на те, щоб золото заробити.
А, ну ладно, давай.
И шо, як? <laughs>
Роби.
Ну, зараз подивимось.
А, ты мне ещё эльфов дал.
На тобі А, що я тобі ще дав?
Якщо що, ти мені нікого не дав.
А, sorry, sorry.
Мне дал ещё чародея, да, и мастера меча. Всё.
Sorry. Давай, Ігор, я навіть тобі трьох дам. Ще магічка на колісниці, але теж не юзай нічого їй.
Та окей. Ти мені хоч когось дай.
Та вот.
Це пообіцяв.
Магічка на колісниці. От, але сильно не влітайте. Коротше, я не знаю, можеш спочатку просто в лісі вообще постоять. Я хочу з магії спочатку покоцати його юнітів, стрілків і так далі, щоб вони просто сходу не розстріляли вас.
Да.
Ну, ти, Влад, можеш та й вилазить.
Так може ми в лісі сховаємо?
Да, от ти, Ігор, скоріш за все, в лісі сховайся якраз. І потім Влад, ну, можеш літати, <laughs> але не нападай. А, до речі, а якої я магічці? А тебе. А ну дай на секунду заберу. А, ні, це фігня. Все, віддав обратно.
А що ти хотів?
Та там я комусь давав.
А чо ти мене забрав цього?
Ні, не. Та я дивлюсь, яка у них магія.
Господи, Борис, ти так не поважаєш це.
Все, ставте, ставте.
Кого передаєш?
Стою.
Все, я стою, стою.
Все, я стартую. Так, добренько, поїхали.
Давай.
Де вони є, мать його? Бач, вони вже злякались.
Ось вона.
Ну, це один тільки. Де всі інші? Во. Блін, а треба, щоб.
Летіть.
Мені треба, щоб вони скупчились, до речі.
Ну, якщо вбити лорда.
Это вообще не проблема, лорд первого левела.
Ну да, я ж і кажу.
Ой, блядь, вы бы на варты. Так, ёпта, капец.
Так.
Ну, непогано.
До речі, Влад, ти можеш, я думаю, ці катапульти їх розвалювати.
До речі, я теж можу.
Да, пока ты стрелков там развлекаешь, до речі, могу залететь.
Да, тут, конечно, треба оцю піхоту їх покоцать, да? От вони, до речі, так добре стоять, а я не туди юзнув цю. Треба було пізніше юзати.
Борис, ти підсилену магію юзаєш?
До речі, ні, я забув. А, у мене це закляття все одно не підсилене.
Якщо треба буде якусь штуку, кажи.
Так.
Ой.
Ні, у мене одне круте закляття, оце молнія і.
Ой, стреляют.
До речі.
Стреляют и горят.
Давайте вас бафну.
Давай.
Дивися, то вже в тебе спеціаліст ближнього бою покоцаний такий.
Та вот тоже стреляют. Ну, его пушки, на самом деле, эти, блядь, зарядили.
Там, до речі, у Ігоря наче є хіл.
Але хіл далеко.
А.
Я можу тобі відкатити цей, до речі.
Я зараз через 2 секунди. Ой, ви дуже добре їх зібрали.
А ну, лети до мене. Лети до мене.
Блять.
Хоча б Лауру. Не знаю, що воно дасть, але ж.
Так, я взлетаю и ретируюсь туда нахуй.
<laughs>
Лечу к хилу.
Ой. Да, проблема, як я кажу, в левіофанах оцих. Що це таке? А, я теж, до речі, можу хілити, але у мене не так багато заклять на це.
Знаєш, я підходжу своїми ж.
Ну, в сенсі я ману на це буду витрачати. От, а у Ігоря там наче без мани це.
Так, Игорь, я подлетел к хилу.
Ай, блін.
Можете, до речі, покидати, напевно, все-таки магію, якщо там якась. До речі, у когось, у Ігоря, наче прокачана магія, яка проти одного юніта хорошо юзається.
Ні, ура. В мене є крута. Я кинув.
Ні, оця не прокачана.
Але все одно вона добре спрацювала.
Ну, цю ні, юзай ту, яка проти одного юніта, вона прокачана і якраз левіафанів.
Мінус. Як вона називається?
Там рука оця смерть, я поняв, як виглядає. А як називається, не знаю. Не у мага, а у юніта прям.
Блейд Чемпіон. Ну він ще не підійшов, я поняв.
І на левіафанах юзаєш, щоб, типу, бо героя не складно вбити, а от левіафанів, да.
Ай, ай. Левіафан це ти краб, да, маєш на увазі?
Да-да.
Да. Він називається
А я зараз
гниючий левіафан.
йому дам дебаф на броню. А тепер не знаю, на що це воно. Да, оце воно. Щось йому похер.
Там...
<laughs>
Давай я його дебафну, можеш його бити, я теж його дебафнув.
Окей.
Давай я ще вас бафну.
Я його ще дебафнув.
О, ніфіга сі, вже мана закінчилась, блін.
Це Борис, я його дебафнув на оцю штуку. Оце я зробив
Да, добре, добре.
його щось клац. Але.
Нормас.
Ще один левіафан у нас є. Блін, тут всі під'їхали, я сюди магію кину. Вони здохнуть зараз. І оцей левіафан.
Ай-яй-яй-яй-яй. Як ти не в ту магію цю кинув, я б їх дотикав.
Все, нормас. Easy.
Ладно, що ми затягнули?
Да.
Да.
Сейчас левіафан домре. А, стой, стой, стой.
Борис, а хто тобі ще?
Давай. А, блін, не встиг хильнути.
А, ні, я вже використав heal на свою жінку.
У мене були.
А.
Текліс 681, <laughs> нахуй.
Easy.